А що я візьму з собою я? Гроші чи славу, будинок під заставу, мої дитячі фотоальбоми. Ми з батьками в Азові, мій день народження в музичній школі. Хто я без цих спогадів? Внутрішньо переселена особа чи ні?
Дуже вдячна вам.
Дякую рідному дому за ці дні, за моє дитинство в моєму дворі.
Дякую.
Вишні збирали, хованки грали, за часом не слідкували, не помічали, як сонце зайшло.
Добрий день.
Дні вертали, а ми не встигали повернутися в реальний світ.
Мені треба таксі. Ірпінь, Ірпінь. Да, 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 да.
А воду не дали, да?
Реальний світ, де справжні вороги цілять будинок твій, хочуть, щоб він згорів. Реальний світ, реальний світ. Я не віддам тобі ні краплі спогадів, ні грама моєї святої землі. Герої повиростали, ми разом грали з хлопцями у війну двір на двір не знали, що наша битва за наше життя — це як Counter-Strike, але спроба вона.
Що, важкий?
Ворог у бункері топ дістав.
Очень.
Ми під ракетами мріємо й кохаємося, будемо розквітати і плодитися, суки рашисти, згоріть дотла.
Такі важкі. Важкий.
Прошу, не зупиняйся, кожен твій прожитий день то є щастя. Як ти поставишся до слів моїх я, коли ти не знаєш мене, ні моє ім'я, але ми пов'язані іменем не моїм, і голос у нас всередині, голос правди і совісті.
Боже мой! Дякую вам.
Вірю йому і ти йому вір. Реальний світ, реальний світ.